Доброго вечора, мої ніжнятінки. Я відчула зараз просто порив серця, якесь таке бажання різко-різко в голові, таке дзинь-дзинь-дзинь. Треба з вами поговорити. Поговорити про що? Про мої прекрасні думки. Мої прекрасні думки про що? Про ключ до щастя. Як ви думаєте, що це може бути? Тому що щастя – це щось таке об'ємне, щось таке велике, що ми всі прагнемо, ми всі для цього живемо, ми всі намагаємося заробити гроші, чогось добитись, попасти в якісь стосунки, щоб бути щасливим, правильно? І давайте з самого початку ми розмежуємо оцю от систему допаміну в мозку, тобто там подивитись, поскролити TikTok і реальне щастя. Я вам скажу зразу одну штуку, яка зробить це все для вас дуже обнадійливим та легким, тому що ваше щастя не має залежати від зовнішніх факторів. Ваш основний генератор щастя всередині вас. Сюрприз, сюрприз! Добре, що я маю на увазі? Дивіться, в нас є душа. Називайте це як хочете. Ваш характер, ваша особистість, я буду називати це душа. В нас також є его. Це щось, що ми уявляємо про себе. І я швиденько поясню різницю. А різниця в тому, що его – це більш те, що ви собі нав'язуєте, ви щось побачили і такі, ой, я хочу бути цим, я хочу бути цим, я хочу бути цим. Але це не факт, що це справжній ви. Звісно, ви можете до цього йти, і якщо вас до цього тягне, то це може бути щирим, але воно не завжди є так. Це насправді не дуже важко розрізнити, але багато людей через це его будуть настільки довго собі брехати, що для них це буде важко розрізнити. Про яку різницю я кажу? Про різницю у внутрішніх відчуттях. Ваша душа, ви самі, підсвідомо, ви завжди знаєте, що ви хочете робити, що вам подобається та хто ви є. Ви вже народжені з цим. І поступово це, як знаєте, такий натуральний, природній flow. Такий flow через вас, через який ви відчуваєте, що вам подобається. Ви просто набуваєте це з життям, і воно завжди буде ненав'язливо. А якщо ви вирішили, що о, я буду робити це, що зараз робить половина мого оточення, і ви можете нав'язувати собі скільки хочете, що вам це подобається, але насправді ви будете помічати, що вас це не насищає, не насичує, що вам щось дається важко. Те, що ви хочете в душі, там будуть якісь важкості, але вони не будуть настільки емоційно виснажливими, я б сказала. Емоційно у вас завжди буде формуватись ресурс для того діла, яке ви щиро любите. Це зрозуміли, так? Отже, щастя.
Щастя – це якраз про те, аби слухати вашу душу, аби не думати про те, що скаже він, або вона, або воно, я не знаю, який у вас там pronouns, але мені важливо, що думаю про себе я. Не в плані свого его, а в плані того, як я почуваюсь на рахунок певних речей, що для мене норм, що для мене не норм. І завжди будь-де, де ви б не були, просто в живому оточенні вас оцінюють. В соціальних мережах вас оцінюють. Це кількість лайків, коментарів, активність, я дивлюсь, а це сподобалось, а це не сподобалось, а якою я маю бути, щоб сподобатись. Я не буду вам казати, що так, щирість вам допоможе набрати аудиторію. Не завжди. Не завжди, тому що так, людям все ще подобається картинка, і все ще в нас, навіть якби ми себе не упереджували, не намагались собі сказати, що мені не важливо, що там про мене думають, ти все одно будеш думати, що про тебе думають, тому що так створена людина. Це наші первинні інстинкти, коли люди там ще були печерними такими у-у-у мавпочками, то вони фактично залежали від свого оточення. Не стадо, від свого племені. Стадо. В принципі, це теж буде правильне слово, але більш для несвідомого скупчення людей. У нас просто є інстинкт того, що ми хочемо сподобатись людям. І вам може подобатись подобатись людям. Ви можете відчувати, що о, в мене більше підписників, в мене більше лайків, мені роблять більше компліментів, мені те, мені те. Але це буде насичувати ваше его, це не буде насичувати вашу душу, тому що якщо оцінюють позитивно те, що ви створили своїм его, цей образ, воно не буде вас настільки насичувати. Це якраз буде ось цей просто фейковий скачок допаміну у вашому мозку. Але мозок і душа – це різні речі. Це дуже цікаво, так? Це як парадокс, що в нашому тілі, от ми як людинка, в нас є і мозок, і душа. І вони різні. Думки і відчуття – це різні штуки. Це, як знаєте, два полюси. І я сподіваюся, ви знаєте це відчуття, коли у вас є якась близька людина, яка вас добре знає, і вона говорить вам якийсь оригінальний комплімент. Щось таке щире, щось таке справжнє, щось настільки про вас. Ось це відчуття, це в душі, коли похвалили вас. Коли людина знає вас справжніх і якось висвітлює ці сторони, це абсолютно інший рівень приємності. І якщо у вас є такі люди, цінуйте їх, дивіться на них справжніх і завжди намагайтеся розрізнити, справжня людина чи ні. Насправді, з перспективи вашої на іншу людину, коли ви дивитесь, це може бути навіть легко помітити. Бо видно, що людина трошки притворяється, що вона трохи ненатурально виглядає, що трохи вона ніби за чимось ховається, за цією маскою. Беззаперечно, ми всі маємо маски, навіть я, навіть ви. Абсолютно всі. Може, вона теж.
Ми не знаємо. Але намагайтеся показувати себе справжніх і бачити людей справжніх, тому що ця глибина – це справжня цінність. І зараз перейдемо до головної думки мого відео. Для щастя.
Потрібно бути їбанутим.
Повторіть це зі мною. Для щастя потрібно бути їбанутим. Саме це слово. Я вважаю, воно доволі добре це описує, тому що це слово – це те, що порушує якісь соціальні норми. Воно таке, типу, це ж матюк, це погане слово. Вам потрібно бути такими. Це не означає, що вам потрібно матюкатись і бути вульгарними. Ні, це не означає, що вам потрібно якось порушувати кордони інших людей. Ми пам'ятаємо золоте правило, що все, що не порушує права та кордони інших людей, це є нормою. І якщо ви самі по собі їбанутий, ви їбануті в своїй голові, і це нікому не заважає, bless. Bless, bless, bless. Тільки щастя вам. Давайте я поясню, як я до цього прийшла. Я сьогодні постила сторіс в інстаграмі, і я їх пощу кожен день. І я завжди дивлюсь якось актив, що подобається, що не подобається. Також нещодавно я розсталася зі своїм хлопцем. І я розумію, що підсвідомо я думаю, типу, а що б таке запостити, от щоб всім сподобалось, і типу, і щоб хлопець побачив. Чесно скажу, типу, я мозком розумію, що ну, це вже реальна їбанутість. Що, ну, нащо тобі, все. Човник проплив. Але підсвідомо я помічаю за собою, що в мене проскакують ці думки весь час. І сьогодні я запостила відверту хуйню. Я запостила, я запостила крінж. Що я маю на увазі, це те, що відео не мало сенсу, це було просто хі-хі-ха-ха танці. Але я так люблю це відео щиро, тому що я люблю робити те, що люди називають крінжом. Це моє хобі. Це навіть не те, що моє хобі, це те, що насичує мою душу. Я думаю, ви і по цим відео можете побачити, що ну я люблю робити крінж, але для мене це не крінж. Знаєте, ще є така фраза «To be free of judgment, don't judge others». Вона не так звучить, але головне зробити це з розумним обличчям. Ця фраза означає, що щоб тебе не судили, перестань судити інших. Люди, це, здається, в Біблії було так? Ну, коротше, Бог не бреше. Бог не бреше, тому що це правда. Якщо для вас крінж перестає бути крінжом, ви виходите на наступний рівень крутості. Ви стаєте просто понад цим соціумом і такі, та я роблю, що хочу, тому що для мене крінжа не існує. Для мене, знову ж таки, крінж – це тільки те, що порушує золоте правило, про яке ми поговорили. Все, це золоте правило в мене закон життя. Якщо ти не заважаєш людям і не шкодиш собі, це не крінж. Якщо, я не знаю, ти там знімаєш ці аніме тіктоки, Блін, та я тебе обожнюю, та ми можемо бути друзями, я буду з тобою знімати отак, тому що для мене це не крінж. І знаєте, коли я запостила ці відео, я їх просто передивляюсь, і я така щаслива. І я дивлюсь, а їх лайкають. А їх лайкають, типу, реально люди, яких я ціную. І головне, люди, які цінують мене. Не женіться за аудиторією якихось людей, які вам навіть не потрібні, тому що навіть схожість алгоритмів в соціальних мережах та життя. В соціальних мережах, якщо у вас не активна аудиторія, тобто вони на вас підписані, але вони завжди прогортують ваші відео, це навпаки алгоритм збиває і, типу, робить ваш аккаунт нецікавим. Типу, якби у вас була менша аудиторія, але більш активна, ніж велика аудиторія, де у вас є підписники, але вони просто засмічують статистику і роблять, знаєте, співвідношення лайків підписників гіршим, то це тільки вам погіршує активність профілю. Так само в житті, але в якому плані? В тому, що ви можете думати, що якісь люди вас цінують, що якісь люди вас дружать, але дивіться, розрізняйте друзів та знайомих. Якщо ви знаєте просто сотню людей, і там вони вас не цінують, не, не витрачайте на них ресурс. Ви відчуєте, які люди вас цінують. Якщо ви вайбите з людьми, якщо вам обом класно крінжувати, вкладайтесь в цих людей. Ці люди найважливіші і з ними буде найкомфортніше. З ними буде найбільший зріст та розвиток. Так, з крінжовими людьми буде найбільший зріст та розвиток, тому що вони не бояться суджень, тому що вони вільні. Будьте вільними. Любіть та підтримуйте правильних людей та будьте справжніми. Слухайте себе і не давайте ось цим установкам в голові, так? От навіть що таке їбанутість? Їбанутість – це концепт, який у кожного з нас буде сприйматись по-різному. Так, у нас є якесь типу спільне уявлення, але для нас межі їбанутості різні, розумієте? Для нас всі ці концепти будуть різними, тому що ми споглядаємо цей світ, кожен зі своєї будки. І важливо зрозуміти, що будь-що це в вашій голові. Проблеми, які ви собі створюєте, це в вашій голові. Просто відпустіть. Просто зрозумійте, що ви маєте бути в безпеці з собою та в мирі з собою. І тоді прийде щастя. Амінь.